До України прийшло похолодання. У частині областей очікується значний сніг та ожеледиця. Окрім того, вдарять морози місцями до мінус шести градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, дев'ятнадцятого листопада, сніжитиме, а саме мокрий сніг з дощем очікується у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях. Також дощитиме у Одеській області та в Криму, але без снігу. Нарешті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятнадцятого листопада, то вже очікуються морози. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс одного. Вночі буде прохолодніше від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від нуля до плюс трьох, а вночі від нуля до мінус чотирьох градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс трьох до плюс п'яти вдень і від плюс одного до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві дев'ятнадцятого листопада ранок та день будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!